Вклоняюсь Лесиному слову. Автор Галина Брич. Я мрію побувати на Поліссі, у тих краях, де Леся проживала, конвалії знайти там на узліссі і доглядати, щоби не зів'яла. А може, у притуленій хатині, там на горбочку, де червоні вишні, дівча зустріну у вишитій кофтині з віночком, у якому квіти пишні. І я впізнаю Лесю Українку, допитливі сіро-блакитні очі, коса, в ній стрічка кольору барвінку, чарівна мова і слова пророчі. У погляді велика сила волі, любов безмежна і глибока туга, і біль, і сум, і всі дарунки долі, рішучість, волелюбність і напруга. І я нарву з найвищої черешні червоних ягід, радо почастую усіх дітей, смакують хай сердешні, а Лесі вчинком радість подарую. Я лину у колодяжне думками, туди, де мрії Лесині літали, голубкою під небом над полями, благаючи, щоб крил не обтинали. Я з радістю подала б Лесі руку, щоби, спіткнувшись, дівчинка не впала, бо хоч болить, не вимовить ні звуку, за гордість, за усмішку біль ховала. Спитала б я, про що весна співає, про пісеньку води з гір на долину, і про сопілку ту, що серце крає, про мавку, лукаша, вербу, калину. Свою я мрію ще колись зустріну, вклоняюсь низько Лесиному слову, про волю, боротьбу, про Україну, про правду, силу духу, рідну мову.